Лінійка артикул 87 37 71. Лінійка доступна у двох кольорах: чорний та синій. Лінійка виготовлена зі сплаву алюмінію, тому вона легка, вага складає 121 грам. Розмітка йде в сантиметрах, намальована. Загальна довжина лінійки 45 см. Лінійка має ось такий край для розмітки та ось такий бортик для крою. Також лінійка оснащена захистом від порізів при зіскакуванні ножа. В центрі є ось такі ребра, що запобігають ковзанню пальця. З іншої сторони є ось така м'яка прокладка, що запобігає ковзанню по столу. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.